Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги баночки для приправ. Ці скляні банки з кришкою забезпечують надійний захист від вологи та зберігають свіжість ваших продуктів. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Завдяки прозорому склу ви зможете легко бачити вміст, що робить їх чудовим вибором для організації кухонних продуктів. Ці банки стануть чудовим доповненням до вашої кухонної колекції та допоможуть вам організувати та впорядкувати ваш простір.